Виконуємо завдання 1 практичної роботи 4.4 за підручником інформатика 7 класу Джона Ендрю Біоса 2024 року випуску. Нам потрібно заповнити пропуски, щоб були намальовані певні фігури. Як бачите, я вже створив потрібний код. Тепер заповнимо пропуски. Ну, але спочатку, для того, щоб код працював, в першому рядку підключений модуль PyGame, за допомогою якого будемо малювати. В третьому рядку ми даний модуль ініціалізували. Крім цього, підключили ще модуль Math, тому що нам потрібно буде число π для малювання дуги. Тут створили вікно з іменем Screen шириною 1200 пікселів та висотою 300 пікселів, зафарбували його в сірий колір. Ну і останнім рядком оновлюємо вміст вікна. Отже, спочатку малюємо першу дугу. Для другої дуги та трикутника, бачите, я поки що код закоментував. Тут пишемо draw. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Нам потрібно вказати колір нашої дуги. Вона в нас буде червоного кольору. І крім цього, потрібно намалювати дугу. Для того, щоб намалювати дугу, треба вказати початковий кут та кінцевий. Кінцевий, бачите, в нас π. Саме для цього ми підключали модуль Math, щоб його ось тут так записати. Це буде 180 градусів. Ну а початковий у нас має бути 90 градусів, тобто π на 2. Давайте запустимо. Так, дуга намальована. Зупинимо, розкоментуємо ось цей рядок та намалюємо другу дугу. Ну, як ви вже, думаю, здогадались, тут пишемо метод arc, за допомогою якої будемо малювати дугу. Ну і ось тут потрібно вже вказати, звідки починаємо малювати та де закінчуємо нашу дугу. Починаємо малювати з самого початку. Це в нас 0. Ну а закінчуємо там само, де й попередню дугу, тобто π. Так, вона намальована. Тепер залишилося намалювати ще трикутник. Це вже використовуємо метод polygon для того, щоб намалювати багатокутник. Буде він у нас жовтого кольору. Ну і потрібно вказати координати нашого трикутника, тобто три точки. Перша точка в нас є, це буде сама верхня. І ще будуть дві знизу.
Бачите, вісь Y для них однакова по 200. Ну, якщо опустимося вертикально вниз. Для другої точки буде так само 80, а тепер 200 мінус 80 буде 120. Як бачите, в нас трикутник прямокутний і рівносторонній, його катети однакові. Значить, його сторона також має бути 120, 120 плюс 80 буде 200. Ну і напишемо ще ось тут 0, щоб трикутник зафарбовувало. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!